Всім привіт! А у нас на продаж з'явився ось такий от крутий Ford Focus 3 2015 року. На максимальній комплектації сам паркується, є безключовий повний доступ, кнопочка старт-стоп, мотор 2.0, дизель, автомат, має навігацію, Bluetooth, двозонну кліму, підігрів сідушок, мультикермо, такий от комбінований шкіряний салончик. Дивіться, стан просто ідеальний. Нову гуму, оригінальний титан, великий просторий багажник. Ну, дивіться, все чистенько, полочка на місці, запаска на місці. 188 пробіга. Колір просто геть такий крутий. Хамелеон переливається з усіх сторін. Салончик просто ідеальний. Нема ніяких нюансів, по кругу вікна всі рідні. Ключика два, нічого по салону не робилось. Кермо в оригіналі, сідушка в оригіналі. Має електрокерування передньої водійської сідушки. Дивіться, колір, ну просто хамелеон. Не знаю, передає камера чи ні, але переливається він з усіх сторін. 2.0 дизель, розхід по місту буде біля 6,5-7 літрів. Дуже гарно їде, файно. Дивіться, лобовушечка рідна з підігрівом. Має утримання полос, датчики мертвих зон. Ну, все, що можна було поставити в цю машину, в ній все є. Дивіться, датчики мертвих зон, утримання полос, зчитує знаки. Є повністю все. Дивіться, зараз буду намагатися вам показати колір, але дуже-дуже кайфовий. Знаходимося ми у Луцьку. Можливо, доставка автомобіля в ваше місто. Всі питання за телефоном. Ціна даного авто 8600 євро. Техніка автомобіля ідеальна. Більш детальне відео чи фото, все по запиту.